Літо, жара, нана поливати все, мити машину якісно. І ось вам для цього такий пістолет. Що пістолетик, він легко збірний з двох частин, щоб можна було де хоч кинути даже в бардачок, він мати з собою в бардачочку такий пістолет. Зараз покажу і зібраному вже стані, що він закручується. І отримуємо ось такий пістолет. Ось він. О, такий пістолет. Тут можна нажати і зажати хорошу пружину. Зажали і, пожалуйста, рука не втомлюється, ходите, поливаєте все, що хочете. Або миєте машину. Ну, дуже класна штучка. Регулюється розпилення, хочете в, сильно, щоб в одне місце било, ви перекручуєте, відкриваєте. Хочете, щоб широко, щоб воно по всьому городу там вам розприскало, закриваєте. Все, отако на шланг тикаєте, зажимаєте і все. І ось вам така штучка. Просто дешево і якісно. Матеріал кле- крепкий, нема чому тут ломатися, система проста і надійна.